Усім доброго здоров'я! Сьогодні розпочинаю процес підготовки до відбору меду. Буду встановлювати видалячі бджіл. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Бджілки в контрольному вулику принесли п'ять корпусів меду, але зібрати відразу п'ять не вдасться, бджоли повинні мати куди вийти. Тому з контрольного вулика я заберу три корпуси. Зняв три корпуси, поставив на запасне дно. Ставлю видаляч і повертаю корпуси на попереднє місце. Корпуси досить важкі. І вулик стоїть на вагах, піднімати доводиться високо. І ось буквально кілька хвилин і процес завершений. Наступна сім'я принесла лише три корпуси медку. І тут також я всі не забираю.
Тут я заберу два. Знімаю два корпуси. Також ставлю на запасне дно. Ставлю видаляч. Ну, корпуси повертаю. На все про все хвилина часу. На наступний день зранку я приходжу, знімаю корпуси і ставлю на возик. Ну що, в корпусі, ну, можливо, десяток бджіл є. Покажу ближче. Пару трутнів і, можливо, з десяток бджолок залишилося в корпусі. При цьому, якби я змітав мітелочкою, нема гарантії, що їх було б менше. У цьому корпусі, ось у другому, немає жодної бджоли. Знову ж таки покажу ближче.
Ага, трутень ось виліз. Ага, он одна бджілка. Можливо, піднялася з попереднього корпусу. А так як я зняв, не було жодної бджоли в цьому корпусі. Всі зійшли. Так, знімаю третій корпус. Ага, в цьому корпусі теж є з десяток бджілок. Можливо, навіть два десятки. Ну і знову ж таки, при змітанні мітелочкою їх буває залишається значно більше, особливо коли напад. Бджоловидаляч я поки не знімаю, накриваю плівкою, накриваю дах. Ну, поки що так залишаю. Накриваю дахом, прив'язую, вожу по три корпуски. Вести мені більше ста метрів. І все. Так же само відкриваю наступний вулик і просто знімаю корпуси. Принагідно хочу нагадати про пази Хоміча. Учора я знімав корпуси, в мене ніде не біг мед, ніде нічого я не одривав. Сьогодні те ж саме, все чисто, спокійно, набагато швидше. Оскільки я вожу на возику по три корпуси, в цьому, в цій сімейці я забирав два, ще один заберу з наступної.
Так, тут трішки гірше бджілки зійшли. Мабуть, з півсотні бджіл є в корпусі. Але теж не критично. До речі, бджоли піднімаються більше в верхній корпус. У цьому корпусі практично немає. Ну і так по черзі. Спокійно, не витрачаючи зайвого часу на змітання мітелочкою, я забираю всі корпуси з медом. Після відкачування меду прийшов час. Я знімаю видаляч. Знімаю наступні два корпуси. У цьому, у цієї сім'ї я знімав три корпуса. Повертаю сюди два. Пустих поки. Знову ставлю видаляч. І ставлю два корпуси, призначені для відкачки завтра. Якщо в мене вже є вільні від меду корпуса, тоді постановка видалячів дещо інакше відбувається. Спочатку я перевіряю, скільки корпусів заповнені медом. Один повний, другий повний.
Третій повний. Четвертий потрібно перевірити. В четвертому корпусі мед є, але він не запечатаний. Тому цей корпус я забирати поки що не буду. Але я його знімаю. Спочатку ставлю два відкачаних корпуси. Потім ставлю назад, повертаю один, яким бджілкам потрібно ще дозаповнити. Таким чином у бджіл вже є багато місця, куди виходить. Ставлю видаляч і повертаю корпуси, призначені для завтрашнього відбору. Чи буває в мене таке, що не всі бджоли сходять у нижні корпуси? Звичайно, буває. Крім класичного випадку, коли у верхніх корпусах знаходиться розплід, і я цього не помітив. Бувають ще такі випадки, що бджоли просто з якихось причин відмовляються покидати ці корпуси.
За ці дні я вже відібрав мед у тридцяти шести сімей. У двох із них бджоли з якихось невідомих мені причин відмовилися повністю залишати корпуси. Було досить багато бджіл у корпусах. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал і нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.